М'яка пласка іграшка на новорічну тематику. В цьому відеоуроці ми зробимо невеличку новорічну іграшку своїми руками. Привіт усім глядачам! Ви на каналі Іванни Чорнявської, і ми тут навчимося викроювати з тканини сердечко, потренуємося робити петельний шов, а також навчимося робити китиці для декорування своєї новорічної іграшки. Для роботи нам потрібно куски тканини, вона може бути з блискітками або цікава велюрова, може дома знайдуться платтячка, які вже малі розміром, а вони мають цікавий візерунок на тканині, або замшева, шкіряна, оббивна, фетрова тканина, одним словом, будь-яка, яка у вас знайдеться. А ще потрібні ножиці, відрізок картону, голка, нитки різного кольору, якщо мають блискучу нитку, то вже краще, крейда, папір. А ще клей і блискітки або будь-який декор, який можна придбати в магазині «Аврора». Там цілий склад різноманітних прикрас. Читаємо уважно техніку безпеки при роботі з колючими інструментами, бережемо свої пальчики і починаємо роботу. Для зразка я взяла оббивну тканину, яка, мені здається, є майже у кожного або була. Ми з неї можемо вирізати круглу іграшку за допомогою такого шаблону, виготовленого з картону, який має 10 см в діаметрі. Або з паперу вирізати сердечко і використати його в якості шаблону для тканини. Беремо четверту частину аркуша паперу А4 і складаємо його по вертикалі вдвоє та малюємо пів сердечка. Далі складаємо вдвоє тканину та за допомогою крейди проводимо контури згідно шаблону та вирізаємо тканину. Якщо ножиці дуже гострі, то тканину можна скласти вчетверо і вирізати сердечко таким способом, як шаблон. Так воно точно буде мати всі сторони рівні. У мене знайшлася така блискуча нитка жовтого кольору, якраз я її використаю для своєї іграшки. Заправляємо нитку в голку та робимо вузлик. Вирізані частинки новорічної іграшки сколюємо шпильками, щоб вони не совалися, поки ми будемо шити. Прошиваємо та вузлик ховаємо між тканиною. А далі шиємо так, щоб робоча нитка була перед голкою, щоб вона завжди була в тому боці, куди шиє голка. Якщо правильно ви це зробили, то має вийти така петля на краю тканини. Це називається петельний шов. Зверніть увагу, як це роблю я, і вам буде зрозуміло.
Продовжуємо шити навкруг сердечка, але зупиняємося за 2 см до закінчення. В отвір, який ми залишили, закладаємо синтепон або вату, або відрізки тканин, що у кого знайдеться, та наповнюємо іграшку. Наповнюємо легко, не набиваючи багато наповнювача, іграшка має бути пласка. Наповнену іграшку продовжуємо зашивати до того місця, з якого почали шити, тобто повністю зашили. Але не спішимо відрізувати нитку. З нитки робимо велику петлю, ну таку, щоб долоня туди влізла, щоб можна було на руку зачепити іграшку. Залишаємо петлю, забираємо голку, кладемо її обов'язково у гольницю. А кінець нитки, який залишився, зв'язуємо з тією великою петлею простими вузликами. В'яжемо 3 рази для міцності, а потім відрізаємо залишок нитки, тільки не пошкодивши петлю. Ось так виглядає іграшка. У мене котик прийшов подивитися та погратися, але гратися нема коли. Нам потрібно ще прикрасити сердечко китицями. Нам потрібна смужка картону шириною 6 см. По цій стороні ми будемо намотувати нитку 15 разів. Далі обрізаємо і виходить пучок ниток. Стараємося його притримати вкупі, не зсувати та перев'язати рівно на половині ниткою десь так 25 см. Це з запасом нитка, щоб потім бантик вийшов. Далі уважно. Складаємо відрізок нитки до 25 см, уже другий, у петлю, де один кінець дуже довгий, а інший трішки довший за пучок ниток китиці. Кладемо цю нитку петелькою вверх і великим кінцем нитки починаємо обмотувати пучок ниток. Мотаємо багато раз, щоб був такий гарний вузол, і тоді цю нитку закладаємо у петлю. Беремо інший кінець нитки, той, що був коротший, і тягнемо до тих пір, поки не зав'яжеться і не сховається петля з ниткою. Отак ми зробили перев'язану китицю акуратно, що не видно вузликів. Підрівнюємо ножицями китицю, далі таким чином робимо ще одну китицю та зв'язуємо їх разом, залишаючи одну довшу, іншу коротшу. Зав'язуємо одним великим вузлом всі 4 нитки китиць. Далі за допомогою гачка, можливо, можна і голкою великою, протягуємо хвостики від китичок в шов на іграшці та зав'язуємо у бантик кінці ниток, підрівнюємо ножицями.
Якщо тканина має візерунок, то далі можна вже нічого не робити з іграшкою, а якщо тканина однотонна, то можна її розмалювати. До прикладу, малюємо клеєм ПВА пелюстки квіток та посипаємо їх блискітками. Все, що потрібно, приклеїться до іграшки, а решту можна струсити на папір. Візерунок можна зробити будь-який, не тільки квіточки, можна зірочки, крапочки, місяць, смішні личка, домашнього улюбленця намалювати, все залежить від фантазії моїх глядачів. Ось такий не дуже важкий варіант пласкої новорічної іграшки у нас вийшов. Можна зробити трішки складнішу іграшку, наприклад, ведмедика, гномика, зайчика. Головне викроїти з тканини потрібну фігуру. А уявляєте, вам зараз 12 років, ви пошили таку іграшку, а іграшки здатні зберігатися довгі роки. І ось вам уже 35 років. Ви вийняли зі схову ялинку і коробку з іграшками, і ваші діти прикрашають ялинку, і тут ви знаходите свою шкільну пошиту ялинкову прикрасу, а їй уже багато років. І ви кажете дитині: ось, це моя перша іграшка, я її шила чи шив ще у школі, на трудовому навчанні. І тут ви згадали, як ви були ще маленькі. Ось така подорож у часі. Думаю, це цікаво і приємно. А ви згідні зі мною?